Hello there! Ви знаєте, що відбувається прямо зараз? Прямо зараз українці для себе відкривають нові можливості, нові бізнеси, партнерства, стартапи. А все чому? А все тому, що знають англійську мову. І я дуже хочу, щоб і ви, мої хороші учні, також стали successful, успішними, успішними у своєму професійному житті. І саме тому я запрошую вас дев'ятого вересня на нашу офлайн-зустріч практикум в місті Києві, in the capital of our Ukraine, де ви не тільки вивчите сто найпопулярніших business phrases до будь-якої професії, any job, а отримаєте від мене індивідуальні розбори, щоб зрозуміти свій персональний маршрут, який вас швидко приведе до результату говорити і розуміти англійську мову. Реєструйтеся за посиланням в шапці профілю, Enjoy the day і пам'ятайте, ви заслуговуєте на краще. You deserve the best.